Привіт із Харкова! Зробила покупку на TEMU для в'язалочок і покажу вам, як що це працює, які плюси, які мінуси. По-перше, купила моталку. Дуже хотіла моталку, купила її, встановила, дуже легко збирається, я потім покажу. Була вона ось в такій коробці. Приїхала майже неушкоджена, трошки пом'ялась, в принципі. Щоб ви, коли захочете вдруг купувати, ідентифікували по коробці. Бо як я зрозуміла, їх декілька. І ось така інструкція для зборки, як вона збирається. Ну, я думаю, що всі зрозуміють, як вона збирається. І плюси, і мінуси. А вона така, ну, не шумна, вообще пластик, майже металічних запчастей нема. Намотала я, по-перше, вже не тільки намотала, ось такий бунтик великий. Але, як ви зрозуміли, він дуже великий для цієї моталки, але я змогла її намотати. Це тут 200 грам, це звичайна северяночка, бачите, 200 грам вона в таких пасмах. І такий бунтик, як його мотала. По-перше, давайте поекспериментуємо, і ви зразу без слів зрозумієте, що воно. Ниточка запуталась. Зараз ми ось трошки я розберусь. Так, ось. По-перше, ниточка, її треба вставити ось сюди. Ось так. Потім тут є зубчики. Ми вставили. Вставили. І починаємо мотати. Починаємо мотати, просто ручку крутимо, і воно мотає. І починаємо мотати. І ви бачите, що вона мотає, бачите, ось починається ось отсюда. Зараз щось ось ручка є. Бунтик починається низько, бачите? Вона трошки дасть об'єму, але не сильно. Отак вона буде. Маленький такий бунтик. Може 100-грамовий буде нормально. На 200 грам вже буде вона маловата. Але я змогла на 200 грам зробити моточок. Що я зробила? Смотрите, чому так? Оцей держатель, він малий.
Ось я держу ось так, бачите, і де закінчиться бунтик. От я мотаю. Раз, оце максимальний його віток. І ось низ ось такий. Коли б він був, ну, десь отак, да, зрозуміло, воно би його ось так. Щас, ось. Раз, раз, де б'ється. І тоді був би великий бунтик. А коли я намотала трошки бунтику, що робити? А вам треба 200 грам, 300 грам намотати. Я взяла і отак посунула догори, коли намоталась. І воно почало мотати знизу далі. І отак зробився в мене ось такий великий бунтик. Коротше, він розрахований десь на 100 грамову, може, ну, коли ця пряжа, ну, об'єм. Ну, малесенький, на малесенький об'єм. Можна трошки підняти оцю штуку, просто підставити щось. Ну, вона для цього не приспособлена, правда. Ну, в общем, <laughs> отакий механізм. Покажу вам, як воно тут устроєно знизу. Воно прийшло без оцього, це було окремо. Воно тут вставляється і сюди закріпляється звичайним болтиком таким, я не знаю, як воно, шурупчиком. Шурупчик викручується, ну, таке кустарне. І ось так витаскується. Все, от в такому вигляді воно прийшло. І ще тут є. Тут можна оцю железку направити, оцей тримач, отак подати від себе і повернути. Ну, тут на 45 градусів воно повертається. Туди або сюди, як вам зручно буде. Цієї інструкції ніде не було взагалі. В принципі, своїх грошей воно коштує. Я заплатила там якісь скидки, 200 гривень десь з копійками. Ну, я залишу вам ціну там в доларах, тут залишу. Ось. Далі, оце одне, що я купувала. Відставляємо моталку і переходимо до наступного. Це ось так вони мені прийшли. Це спиці. Зараз я вам покажу. Спиці_тріо. Тут 5 комплектів різних розмірів. Отак вони прийшли непомічені, треба перебрати спочатку, чим в'язати. Но по грошам це коштує недорого. Вони якісь, знаєте, на чи сплав якийсь, не тільки метал, ну пластиковий які, ну вони легкі. І я вже розпочала в'язати. Ось скільки зв'язала, в'яжеться швидко, зручно.
Отут легко гнуться. Оцей переход дуже важливий, він такий, не застрягають петлі зовсім. Тому я, в принципі, їх рекомендую вам. Но ви бачите, що я перше в'язала, і оце зразу зв'язала, сіла та зв'язала. Спробувала, щоб вам розповісти. Також вважаю, що можна купити, бо на ті гроші ви отримуєте 5 пар, 5 комплектів різних розмірів. Ну, реально, ну, дуже легко, от одною рукою ми можемо бачити, двигаються в петлях. Спиці, бачите, по петлям двигаються легко. А також можна купити такі спиці. А далі, наступна покупка, ось така невеличка. Це для жакарду. Я завжди путаюсь в цих ниточках, коли в'яжу жакард, і вирішила себе купити. Їх тут раз, два, раз, два, три, п'ять штучок. Вже забула. Різних кольорів. Ось так. Можна купити себе і подрузі. Ну, невеличкий презентик, коли вона в'яже. Ось так одягається на палець. А сюди продіваються ниточки. Так закривається, щоб вони не путались, і в'яжеться. Я зразу взяла тут і спробувала, і, бачите, зв'язала вперше просто. Ну, нормально, не путаються ниточки. Я колись вам в наступному відео просто покажу, то це обзорне відео, не буду вже в'язати, а забирати ваш час, але рекомендую. Воно тут на будь-який розмір, бо воно не з'єднане. Ось тут не з'єднане. Тому купуйте, хто в'яже жакард, вони іще легкі. Із металу такі штучки, ну я завжди думаю, що воно буде там давить, натирати, а це, думаю, спробую. Сподобалось. Коштує теж копійки. Невеличкі дрібнички. А далі, наступна покупка. Я купила такі гачки. Чим вони важні? Ну, коли щось порвалося, або ти загубила, вони в комплекті. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім різних розмірів. Давайте велику візьму, покажу вам. Це гачок, оце як на в'язальних машинках. Вони Добре штопати, або нитка підняти треба петлю. Іноді треба, і ти шукаєш, чим замінити, заміняєш звичайним гачком. Кожен раз думаю, та треба ж купити, і бачила, що є таке. І ось я купила. Тому я рекомендую, теж коштує копійки, дуже зручно в зберіганні, бо воно в такому корпусі цікавому, тут даже он розмітка в сантиметрах, я так розумію. Я не бачила, тільки побачила. Далі я купила звичайні голки, але вони не дуже звичайні, бо коли кожен раз ти що ж шиєш і питаєшся нитку вдягнути в вушко, то це взрыв мозга починається. А тут вушко таке, що не треба вдягати. Бачите, ну можна, може, ближче. Отак, може, бачите, як воно там вдягається. І, в общем, нарешті я купила ці голки. Отакі невеличкі покупки, коштують вони дрібнички, але дуже приємно. Одна тільки неприємність — ця лінійка в мене прийшла. Вона прийшла просто от в такій упаковці і усе. І вона хрупка і поламалась. Це лінійка для того, щоб переводити петлі, сантиметри в петлі, кількість петель. Хотіла вам показати, розказати, як воно рух, бачите, це тут передвигається. Ну, що я можу зараз розповісти, коли воно таке? Написала я їм претензію, вважаю, що гроші повернуть, але це невеликі кошти. Я взагалі на таких магазинах, як TEMU, AliExpress, дорогі речі не купую, бо знаю, що іноді трапляються такі неприємні речі на 4 частини. От воно. Тільки в мусор викинути і все. Ну, оце невеличке неприємне. Знаєте, що таке буває. А дякую за перегляд. Бажаю всього найлучшого, тиші нам всім. Купуйте дрібнички, робіть собі невеличкі подарунки. До побачення!